За дев'ятьма горами на десятій жила люта і жадібна ведмедиця. Вона нападала на кожного, хто траплявся їй на дорозі, не давала нікому життя в горах, сходила й на поля, підкрадалася навіть до селищ, то вола вхопить, то коня і вже не пустить їх живими й цілими. Стали люди боятися в поле на роботу виходити і худобу на пасовисько виганяти. Така хижа і дужа була ведмедиця. Вирішили її спіймати. Чого тільки не вигадували, щоб зловити ведмедицю. І з вилами на неї виходили, і собак на неї нацьковували. Тікала вона ціла і неушкоджена. Ось одного разу в село під горою прийшов хлопчик-пастушок. Побачив він, що всі селяни невеселі, та й питає: «Що вам таке, люди добрі?» Розповіли хлопчикові про люту ведмедицю. А він і каже: «Я її спіймаю». «Ой, не хвались», – сказали йому. «У нас є молодці дужчі і хоробріші за тебе, та й ті не зуміли ведмедицю зловити. Де вже тобі?» Але хлопчик не вгавав. Тут справа не тільки в силі і хоробрості. Потрібно ще дещо, щоб впоратись з ведмедицею. Даю вам слово, що спіймаю ведмедицю і живу приведу в село. Селяни лише головою похитали. Ти завчасно не хвались, ось приведеш ведмедицю живу, тоді повіримо. Добре, сказав пастушок і рушив просто до лісу, де жила страшна ведмедиця. Ведмедиця жила в занедбаній пастушичій хатинці разом зі своїм маленьким ведмежатком. Прийшов хлопчик до хатинки, оглянув її з усіх боків, прислухався, у вікно зазирнув. Бачить, ведмедиці немає. І постукав у двері. Вилізло ведмежатко, побачила хлопчика та й питає: Слухай, хлопчику, чого ти тут шукаєш? Хіба тобі не страшно, що матінка моя прийде і тебе з'їсть? Мені не страшно. А може, й страшно, відповідає хлопчик. Ну, та що ж діяти? Голод змусить і страх забути. Я сирота, ходжу по селах, наймаюся за пастуха, з того й живу. А тепер люди злякалися твоєї матінки і не виганяють худобу в поле. То й мені роботи нема. Дуже прошу тебе, дай мені чогось попоїсти, а я тобі за це казку розповім. Ведмежатко було добре. Зглянулася вона на хлопчика і нагодувала його. А хлопчик, коли наївся, почав розповідати ведмежаткові казки. Одна цікава, а друга ще цікавіша. Всередині найцікавішої казки хлопчик раптом замовк. Розповідай, розповідай, просить його ведмежатко. Ні, мені вже час іти, каже хлопчик, бо твоя матінка застане мене тут і з'їсть. Але ведмежаткові так полюбилися чудові казки, що воно ніяк не хотіло розлучатися з хлопчиком і стало просити його розповісти до кінця хоч би останню казку. Добре, погодився хлопчик, зараз я сховаюсь на горищі, а коли повернеться твоя матінка, попроси її мене не займати. Якщо вона тобі пообіцяє мене не займати, я злізу і розповідатиму казку далі. З тими словами хлопчик видерся на горище і причаївся там. Незабаром і ведмедиця повернулася. Ведмежатко стала її просити. Мамо, сьогодні приходив хлопчик-пастушок і такі цікаві казки мені розповідав, що аж не хотілося його пускати. Але він мене не послухав, боявся, що ти його з'їси. Дуже прошу тебе, коли хлопчик прийде ще раз, не займай його, нехай він у нас живе, не сидіти ж мені цілісінькими днями самому. Ми з ним пограємося, а він мені казку розповість. Гаразд, не займатиму його, погодилась ведмедиця. Якщо він знає цікаві казки, і я послухаю.
Тільки-но почув це хлопчик, зліз з горища і став розповідати далі свою чудову казку. А коли закінчив її, другу розповів, а тоді й третю. Всю ніч розповідав він ведмедиці і ведмежаткові казки. Одна цікава, а друга ще цікавіша. Ведмедиця його слухала і не займала. Живе хлопчик у ведмедиці і ведмежатка день, другий, казки їм розповідає, а сам собі думає, як його ведмедицю спіймати? Нарешті надумав. Зробив він у стрісі дірку, а коли йшов дощ, вода з стріхи через діряву стелю струмками збігала в хатинку, аж сухого місця там не залишилось. Ведмедиця сердилась, нарікала на дощ, але нічого не могла вдіяти. А хлопчик сказав їй: «Не журіться, тітко ведмедиця, я збудую нову хатку». Пішов він на село, взяв сокиру і цвяхів і зробив нову хатинку. Не хатинку, а добрячу скриню на колесах. Коли знову почалась велика злива, пастушок сказав ведмедиці і ведмежаткові: «Перебирайтесь у нову хатинку, там сухо і стріха не протікає». Тільки не вони влізли туди, хлопчик зачинив дверцята, замкнув їх і покотив скриню в село. Збагнула ведмедиця, що потрапила в пастку, і заревла так, що аж луна гаєм пішла, а хлопчик котить собі скриню на колесах, посвистує і пісні співає. Заволала тоді ведмедиця благально: «Не занапащай нас, хлопчику, не буду я більше на всіх нападати, ні коней, ні корів не займатиму, навіть маленького зайця не скривджу, пусти нас». А ведмежатко почуло, що мати його говорить, та й здивувалося, чого це вона злякалася. «Нас хлопчик до себе везе, – каже воно ведмедиці. «Ми тепер у нього житимемо, він нам казки розповідатиме». Але ведмедиця не вгамується, реве та реве. Почули люди її рев, похопали хто вила, а хто сокиру, позбігалися всі, і що ж бачать? Ведмедицю в скрині замкнено. Хотіли вже були її вбити, та хлопчик їм і каже: Я свого слова додержав. Привіз живу ведмедицю. А ви за це моє прохання виконайте. Пустіть її і ведмежатко живими і цілими. Ведмедиця нікого більше не стане займати і кривдити. Ви вже послухайте мене, пустіть її. Подумали селяни, порадилися та й погодилися. Пустили ведмедицю на всі чотири сторони. Але ведмедиця і ведмежатко не втекли до лісу, а слідом за хлопчиком пішли. Ведмежатко знову стало просити хлопчика розповісти йому нову казку. Побачили це люди і загомоніли. А пастушок правду казав, щоб ведмедицю спіймати, не тільки сила й хоробрість потрібні, а й ще дещо. А що саме? Догадайтеся.